Тема, про яку сьогодні я хочу з вами поговорити і зробити прогнози. Як я вже вам сказав, актуально дуже цими днями. Це тема про подальший вступ України в Євросоюз. Так як останніми днями з'являються хороші новини в цьому контексті. Наприклад, про те, що Єврокомісія розробила для України унікальну прискорену процедуру вступу, що технічні етапи, саме підготовка переговорної рамки і скринінг законодавства розпочнуться вже у грудні 2023 року. Ну, вже ось буквально так. Також було сказано про те, що Україна там з якихось 7 головних вимог виконала, по суті, вже як 4. І також є заяви, що як Єврокомісія рекомендує розпочати процес перемовин про вступ України та Молдови до Євросоюзу, це сказала президентка Єврокомісії. Попри війну, Україна проводить глибокі реформи і понад 90% кроків виконала. Знаєте, тут я ще згадав теж оцей наш ефір про 100 кроків до перемоги. І тут так ця фраза, що понад 90% кроків ми вже виконали. Знаєте, все-таки вступ України в НАТО, ну, мені так іде по відчуттях і по енергії, все-таки це є вагомий важливий крок і для нашого, можна так сказати, якогось, навіть, що захисту, можна навіть і захисту, але і для нашої якоїсь впевненості в подальшому русі, в певній ще теж підтримці і проти Росії, це, звичайно, таки буде теж вагомий аргумент, що Україна вже є по факту членом Євросоюзу. Так мені от прийшло. І тут згадав цю фразу, що понад 90 кроків Україна вже виконала. Знаєте, 100 кроків до перемоги, а тут 90 кроків до <clears throat> вступу в Євросоюз, 90% кроків вже виконані. Цікаві такі заяви звучать. І такий ще один момент, пишуть, що єдине, але, для цього на саміті ЄС Україні треба отримати згоду всіх лідерів, зокрема й прем'єр-міністра Угорщини. Ось, а ми знаємо, що він там багато виступає проти. Ось. Брюссель хоч і не дає Києву 100% гарантії, але стверджує на закритих переговорах, що швидше за все з Орбаном домовляться. Ну, певно, притиснуть добре та й домовляться. Дай Бог. А ми от подивимося, чи дійсності ми так успішно, попри війну, виконуємо ці вимоги вступу в Євросоюз.
Чи буде цей процес ще дуже тривалим, важким, чи вже не таким же й тривалим, важким. Ну, я говорив, що цього року, ще ближче до кінця року, будуть значні кроки в дійсності зроблені. Ця тема, вона по-новому буде обговорюватись із такими важливими етапами подальшої євроінтеграції. І знову мої прогнози справдились. Це особливо для тих, хто каже, що вони не справджуються. Так що є ці всі прогнози у мене на YouTube каналі. Хто постійно мене слухає, той підтвердить. Будь ласка, в коментарях пишіть про те, що мої прогнози справджуються. Я не кажу, що всі 100%, я не Господь Бог, але відсотків добрих 80, а то й 90 прогнозувань справджуються. На жаль, не завжди добрих прогнозувань справджується також великий відсоток, але в даній ситуації про євроінтеграцію справджується. Я цьому радий. Перша карта. І ми маємо вже тему нашого євроінтеграційного процесу – боротьба і перешкоди. Ну от питання Орбана, бачите, питання ще інших тих протиборців, хто буде палки в колеса вставляти і не допускати, щоб цей процес був продовжений успішно. Ну, карта боротьби, так воно і йде. Боротьба, протистояння, перешкоди. От маємо. Що з того вийде? Аркан балансу. Це, знаєте, як сценарій для України, який прописаний про перемогу нашу вищими силами. Так само і про євроінтеграцію. Це в матриці прописано вже. Так. І незважаючи на ці всі перешкоди, перепони, палки в колеса, це вдасться подолати. Чи того Орбана там присадити. От. Одним словом, все правильно. Третя карта. Королева мечів. Впевнений рух вперед. Четверта карта. Колесо фортуни. Чому бувати, того не минути, так? Того не минувати. Тобто колесо фортуни – це як фатумність, тобто те, що має відбутися, а в даній ситуації ми говоримо про євроінтеграцію, те по факту відбудеться. І от скільки карти падають доволі такі активні, і ще й трійка жезлів, всевидяче око, то процес може зараз значно пришвидшитись. І вже в 24-му році питання нашої євроінтеграції буде ще максимальніше реалізовано, так хочеться сказати. Чи будемо по факту вже в Євросоюзі у 2024 році? Це ще під питанням, але дуже важливий зараз визначальний фактор часових рамок буде визначений саме от до кінця цього року. І про це я кажу, я говорив в попередніх своїх ефірах і прогнозах, коли ми цю тему обговорювали. Подивимося, що скаже колода Таро Божественного спадку. Перша карта. Король кубків перевернутий. Той, хто заважає процесу. Керівник тої чи іншої країни. Я думаю, там питання буде не лише в Угорщині. Ось там можуть бути ще кілька противників, таких, може, не відкритих, а прихованих. От, але вони будуть. Що каже друга карта? Здолаємо, переможемо. Карта Рицар жезлів, рух вперед. І це буде викрито. Карта Сонця, хороші новини, радість, прояснення. Карта Король мечів, повторюється тут королева мечів, тут король мечів. Це і як провидіння вищих сил, втручання вищих сил в той процес, бо я кажу, це йде для України і більша допомога, і більший захист. І все-таки, дай Бог, якісь хороші потужні реформи, по тому, щоб це гадство внутрішнє все в Україні вичистити і до чогось дійсності доброго ту Україну привести до якогось етапу процвітання. І робота, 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 яка ведеться. Наступним важливим кроком, періодом в євроінтеграції це буде якраз весна наступного року, особливо якось так де з березня місяця. Цей процес ще по-новому буде тривати і набувати активності. Березень, квітень, ну, весна, ну з березня якось так йде. Так, і третя колода, що вона нам підкаже? Ну, і знов боротьба, така карта, бачите, от пробують давити, тиснути. Але це і карта швидкості. Тобто питання, які неможливо було вирішити раніше, будуть зараз вирішуватись і швидко. Хороші новини, паж кубків в прямій позиції. Знов карта боротьби, протистояння, противоборств, п'ятірка жезлів, але ми впевнено йдемо до своєї цілі. Так, туз кубків, радість, наповнення, відновлення, захист, хороші новини і трійка жезлів. Трійка жезлів закривала наш перший розклад, трійка жезлів закриває наш останній розклад. Перспективи, які відкриваються хороші для України і продовжуються, і активно розвиваються, і ця євроінтеграція стає до нас ще ближчою. І якщо це буде ще один такий важливий крок для стабільності України, для процвітання України, для захисту України і для припинення війни в Україні, то дай Бог, щоб це було результативно і чим пошвидше. Правильно? Правильно, я теж так кажу. Так що робимо систематично і регулярно, я роблю прогнозування на важливі теми сьогодення, актуальні. Приєднуйтесь до мого YouTube каналу, підписуйтесь, поширюйте відео, підтримуйте вподобайкою, щоб відео було активним, щоб інші глядачі теж могли його побачити. Всім дякую за підтримку і продовжуємо наш спільний рух і далі до перемоги.